Барбарис Тунберга Конкорд – компактний кулястий кущ заввишки до півметра. Має надзвичайно декоративне темно-пурпурне листя з відтінком стиглої черешні. На сонці забарвлення стає ще насиченішим, додаючи саду вишуканості та контрасту. Під сонячним промінням барбарис проявляє всю насиченість кольору, лист зберігає колір та не вигорає на сонці. Для посадки обираємо добре дренований ґрунт, додаємо біогумус та компост для покращення родючості ґрунту. Барбарис самостійно зберігає форму крони. Справжній дорогоцінний камінь для вашого саду. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.